Все віддаленішими стають роки Великої Вітчизняної війни. Та з кожним роком все вагомішим є значення подвигу наших дідів, прадідів, які, не шкодуючи свого життя, стали на захист рідної землі. Шановні ветерани, цього дня ваші діти і онуки вклоняються вам до землі і складають глибоку синівську шану. Ви, подолавши вогняні рубежі війни, достойно примножили свої бойові звитяги самовідданою працею. Ваші мудрі поради, підкріплені життєвим досвідом, сила і стійкість духу, мужність і відданість рідній землі завжди були і залишаються надійним орієнтиром для молодого покоління, яке зараз розбудовує незалежну державу. Ваш приклад надихає нас на нові звершення в ім'я розквіту України. Цими днями ми відзначаємо 70-ту річницю визволення міста Жовті Води та Дніпропетровщини, 69-ту річницю визволення України від фашистських загарбників. І сьогодні щирим серцем і безтрепетною рукою засвітили ми факели як символ пам'яті та незабутнього подвигу українського народу. Нехай від цього святого полум'я у серці кожної людини загораються найчистіші почуття. Гори вічно світлий вогонь пам'яті і людської вдячності. Пам'ять про тих, хто поклав своє життя на вівтар великої перемоги, розпочинаємо факельну ходу. Молодь Жовтих Вод пам'ятає.
Скипає срібний вітер біля скронь, шовками вишелестують знамена, з дніпровських круч свіває той вогонь, що, як і пам'ять, вічний, незнищенний. Світанки, що у травні зацвіли, і золотавість вересневих далей в наш юний світ назавжди увійшли з подібним дзвоном бойових медалей. Ми й досі обертаємось услід за кожним сивим воїном-солдатом, бо серце і по семи десятках літ вибурхує нестримним болем. Тато, ці добрі руки, ці розкрилля брів, як марили ми ними, як чекали. Вони у снах солдаток матерів. Вони навічно над огненним валом, що ринув з моря праведної мсти, змітаючи фашистську тлінь ядучу, і знов життя звело круті мости, з'єднавши сиві от пожарищ кручі. До лав армійських наші йдуть брати, онуки ветеранів, юна павідь. Ми ненависть до чорних сил війни передаєм у генетичну пам'ять. Але любов і чистоту душі освячуємо тим законом вищим, який єднав безвусих гармашів в ніч переправи на дніпровських виші, і вітер пружно в'ється біля скронь, шовками вишелестують знамена, і в кожнім серці пламенить вогонь, що, як і пам'ять, вічний, незнищенний.
Доброго дня, шановна громадо! Ми зібрались з вами для того, щоб ще раз вшанувати пам'ять тих, хто поклав своє життя за нашу з вами свободу.
З кожним роком все менше і менше стає тих людей, які здобули перемогу. Лише пам'ять забути про них не дає. Пам'ятаймо про них і молімося Богу. Нехай вічні вогні на могилах горять, перед ними завжди на коліна ставайте і вшануйте пам'ять живих та померлих солдат. Запрошуємо усіх присутніх покласти вінки та квіти до меморіалу слави.
Наші жовтоводці на сьогодні об'єдналися ось в таку велику акцію, яка проходить в рамках естафети пам'яті і марафона «Слава визволителям». І цей марафон приурочений 70-річчю звільнення міста Жовті Води, Дніпропетровщини та 69-й річниці визволення України від фашистських загарбників. А також у ці дні проходять заходи з нагоди 70-ї річниці битви на Дніпрі. Крокуючи бойовими стежками нашого марафону, всі ми з вами складаємо шану загиблим воїнам, які відстояли наше майбутнє. А також низько вклоняємося нашим ветеранам, які на сьогодні поряд з нами і крокують з нами у мирному житті. Я хочу сказати, що наше місто, наші жителі, наші мешканці, наша молодь, наші діти не стоять осторонь цих справ. Я хочу сказати, що буквально ось за останній тиждень ми всі з вами стали учасниками багатьох заходів. Це і урочиста хода, і мітинг, і в кожному навчальному закладі пройшли виховні години разом з ветеранами. Також вчора відбувся фестиваль патріотичної пісні «Це потрібно живим». І на сьогодні міська влада, міська громада підтримала ініціативу нашої молоді, молодіжної ради при виконкомі, молодіжних громадських організацій, молодіжних організацій, які діють при підприємствах, організаціях, установах. Сьогодні наша молодь запалила полум'я пам'яті. Сьогодні разом із цими вогниками пломеніли вогники, які є в серцях кожного з нас. І нехай цей вогник палає з нами завжди, не даючи нам забути ті роки 1941-45. Шановні ветерани, низький вам уклін і вдячність за те, що ви з любов'ю у серці до рідного краю, з мужністю і героїзмом боронили рідний край, даючи можливість нам сьогодні жити у мирному житті, даючи можливість жити, народжувати і давати життя іншим. І хочу побажати нам усім, щоб вогонь перемоги нас об'єднав, об'єднав на добрі, гарні, корисні справи заради майбутнього.
Зі словами вітання до вас звертається заступник голови Жовтоводської організації ветеранів України Юхник Володимир Іванович.
Дорогие желтоводцы, дорогие ветераны, дорогие все, кто не прошел мимо этого торжественного факельного шествия. Факельное шествие как бы подводит итоги той большой героико-патриотической работы, которая была проведена в этом 2013 году. Начиная с января месяца, мы готовились достойно отметить, встретить День Победы. Коллективы школ, ученики готовились, встречались с ветеранами, приносили им подарки, обменивались опытом, желали им крепкого здоровья. Проходили конкурсы на лучшую песню, на лучший рисунок, на лучший стих, произведения в наших средствах массовой информации, в газетах, по телевидению показаны встречи юных наших учеников с ветеранами. Ветеранов осталось не так много. Вот буквально месяц назад, когда мы готовили списки ветеранов, было 155 человек. Прошел месяц, и у нас осталось 135 человек. Уходят от нас ветераны. Это те, которые проливали кровь, защищая нашу Родину, освобождая Днепропетровщину, город Желтые Воды. За нашей спиной лежат более 300 человек, которые непосредственно проливали кровь, освобождая Кривой Рог, Днепропетровск. Мы сегодня пришли отдать память нашим ветеранам и сказать: никто не забыт, ничто не забыто. Мы всегда будем помнить о наших ветеранах.
Насамперед від себе, від усієї молоді та від усіх жителів міста хочу подякувати героям визволення Дніпропетровщини та України в цілому. Вічна пам'ять загинулим та вічна слава живим ветеранам. Слава справжнім героям України, героям визволення України та Дніпропетровщини. Та велика вам людська подяка.
Эстафета «Слава освободителям Украины» вот уже более 10 месяцев шагает по стране. Сегодня она вообще стартовала в Луганской области. Она прошла через многие города и села Украины, принося во все населенные пункты радостное известие, родившееся 70 лет тому назад. Сегодня эстафету принял наш родной город Желтые Воды. Вместе с вами молодежь государственного предприятия Восточного горно-обогатительного комбината встречает эту годовщину с высоким состоянием души.
Которая вызывает гордость за доблестных воинов, погибших при освобождении Желтых Вод от фашистских захватчиков. Тем самым приближали они День Победы. Самыми важными участниками сегодняшнего мероприятия являются, конечно же, наши освободители. Те, кому в 1943 году едва исполнилось по 17-20 лет. Все мы в этот день склоняем головы перед могилами павшим и отдаем дань благодарности тем, кто остался в живых и кто сегодня вместе с нами разделяет радость Великой Победы. Героизм и мужество этих людей навсегда останутся в наших сердцах.
Добрый вечер. В этот день, очень много лет назад, сплотившись в одну целую силу, в один кулак, наши деды, прадеды, отцы отбили врага, убрали его с нашей земли, дав возможность нам жить сейчас, дав возможность нам верить в будущее и видеть чистое небо над головой. Дала нам возможность эта сила, чтобы мы почувствовали себя людьми, людьми Украины, людьми, которые продолжают жить, продолжают чтить память, продолжают верить в будущее и продолжают помнить, помнить то, что было. Этот страх, эта боль, которая была в сердцах не у одного из нас и у наших матерей, отцов, дедов. Вечная вам память умершим и большое вам спасибо человеческое и низкий поклон живым.
20 жовтня – особливий день в історії нашого міста. В цей день, в 1943 році, після форсування річки Дніпро, війська 92-ї танкової стрілкової дивізії, 41-ї гвардійської танкової бригади та 10-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії у складі 2-го Українського фронту під командуванням генерала Конєва звільнили селище Жовта Ріка від фашистських окупантів. Ці події стали першим етапом Криворізької бойової наступальної операції за звільнення всієї території Криворіжжя.
Відступаючи, фашисти планували підірвати шахту Капітальна. Але, завдячуючи стрімкому наступу наших військ, їм не вдалося виконати всі плани. Вороги спалили корпус санаторію та головний корпус лікарні у селищі. Місцевість на той час була мало забудована. Чоловіки пішли воювати на фронт, а нас зустрічали діти, жінки та літні люди. Ми увійшли до селища, побачили виснажених людей, але їх очі ми не забудемо ніколи. Вони світилися радістю та надією. На фронтах Великої Вітчизняної війни захищало вітчизну 700 мешканців селища Жовта Ріка, 330 нагороджені бойовими орденами та медалями.
Наші війська пішли визволяти Криворіжжя. Хоча на території селища Жовта Річка не відбувалося ніяких бойових дій, Але там знаходилися польові шпиталі, у яких лікарі без відпочинку та без вихідних цілодобово рятували життя солдатам. Але, на жаль, не всім вдалося вижити. Після війни у селищі встановили меморіал, у якому поховані воїни радянської армії. Зараз тут палає вічний вогонь в знак пам'яті.
Я знаю о войне лишь понаслышке, но вновь и вновь в мои приходят сны. Безусый паренек, совсем мальчишка, который не вернулся с той войны. Сожмется болью сердце от печали, хоть с той поры прошло полсотни лет. Но снится мне тревожными ночами мой молодой, мой вечно юный дед. Над миром вновь ликует светлый май, в который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Я знаю о войне лишь понаслышке, но матерям сегодня не до сна. Ведь подрастают юные мальчишки, а где-то до сих пор идет война. И сколько их еще, наверное, будет, солдат, не возвратившихся с войны. Пою для вас, к вам обращаюсь, люди. Мы научиться мир беречь должны.